Україна – велика держава. Ми всі різні, але у нас один дух волі, закладений у наше ДНК, та одне жовто-блакитне серце на всіх.
Соборність – це щось на зразок відчуття ліктя один одного. Кожен українець, кожне місто – це найвища цінність нашої держави. І ці темні часи, які сьогодні переживає наша батьківщина, ми повинні подолати разом. Ми повинні бути єдині.
Особливо не забувати, як довго до цього йшов наш народ, як він мріяв про квітучу єдину та соборну країну, і якою ціною сьогодні відстоюється.
Приєднуйтесь до всеукраїнського флешмобу «Україна_єднає». Разом до перемоги! Все буде Україна!
По калюжах іду, серед міста гублю я години, я упевнено йду. Мені все навкруги таке рідне, і серце співає, мов перша любов, це країну мою освітлює сонце. Не знаю, куди це життя занесе, та вдома найкраще все. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Бачу посмішки скрізь, так багато людей і всі різні, та є схожість у всіх. Ми єдині в серцях українці, і серце співає, мов перша любов, це країну мою освітлює сонце. Не знаю, куди це життя занесе, Та вдома найкраще все. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна.